Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Продовжуємо наш серіал. Слава Україні, героям слава! Продовжуємо наш серіал. <clears throat> Сьогодні неділя, 16 липня. І ми заїхали відвідати низини Карпат і глянути, що на даний час робиться в низинах Карпат. От бачимо, мухомори є, лисички є, є от сироїжки, вже навіть погнили. О, ну, ліс так нічого, він не є сумний. А білів, тобто груздів, є досить багато. Є досить багато. От і бачу, сироїжка є, і тут попадається, і тут попадається. О, і тут сироїжки попадаються. О, і червоняк. О, ще й біляк. Ну, це вже відкриття. О, отакий білий. Несподіванка. Несподіванка з першого разу, з першого заходу до лісу. От ще й червонячок, який виріс. Ну, так як буде продовжуватись і надалі, то я нині вийду з лісу з повними кошиками. Що ж, будемо зараз робити порядок з тим, що ми вже знайшли. І такий тверденький, непоганенький. Ось у нас другий грибочок, а грибочок уже більший. О, А там грибочок у нас згнив. А тут не згнив. А тут є ще один грибочок. Білячок називається. О, отакий. Нічого може бути. От іще у нас білячок. Також більший. Ось він є. А там що там у нас? Грабовичок. Ну, непогано. Ось п'ятий білячок у нас по рахунку. Ну, скажу, не густо. Не густо, але терпимо. Ось це би у нас мав бути сьомий білий. До того я знайшов невеличкого білого. Ну, а це вже білий більшіший. Дивимося. Оглядаємо. Ну, вигляд такий собі. Жабка поскакала. Я глянь, а тут ще два білі. О, ось такий він. Білий, ну такий, вже так його жуки покоцали. Ну, а там також більший. Опа. О, також більший грибок. О. Дивлюся, він більше на розсаду годиться. О. І ще тут є один невеличкий. І то буде, мабуть, 10-й. Зараз ми будемо з ними робити порядочок. Поки що більше я не бачу.
І так пройшло вже <clears throat> 4 години наших пошуків білих грибів, і не тільки білих, але й лисичок, і сироїжок, і червоняків. Починалося гарно, <clears throat> а продовження не дуже. Ось така сироїжка чи ні? Може, і сироїжка. Значить, пройшло 4 години, і ми як знайшли 10 білих, так воно на тому рівні і залишилося. От підшукали трошки лисичок. Я знаю, може на кілограм буде. Сироїжок грам 500. Такі наші успіхи. Ну, нічого не поробиш. До зими далеко. Так, я хочу відповісти на деякі ваші запитання. Так, відносно скільки мені років, тобто скільки я прожив днів. А прожив я днів вже 23 тисячі 228 днів, включаючи сьогоднішній день. Я рахую, що я вже його прожив. Добре би було прожити 30 тисяч днів, то би було дуже добре. Далі, що я роблю із хробачливими грибами? Значить, хробачливі гриби дуже добре споживає курочка. Ну, білі хробачливі вона ліпше споживає, як сирі. Сирі також споживає, але не з таким азартом. О, а сушити, сушу я гриби дровами, то різниці нема, чи там буде 5 сіток, чи 7 сіток. Сушиться. Все одно кількість дров іде однакова.
Так, ще відносно ягід. Відносно ягід. Ягоди стараємося споживати кожен день свіжими, а також я сушу, заморожую взимку вареники з чорницею. Дуже гарний продукт, смачний. Ну, він не ситний, але смачний. Ще які там запитання були, вже й не пам'ятаю. Ну, згадаю, то відповім. Буду старатися відповісти. Так. Ну нічого, зараз обід підходить. Ну, ми ще будемо старатися ще щось підшукати. От ще собі згадав на рахунок Велятину. Велятину, значить, сьогодні 16, я був 15, тобто вчора. Вчора був Велятину. Значить, був з сім'єю, дочка, діти, ну, тобто внучата. От, ми поїхали на один день. Я вам скажу, вода якісна, така, як була колись. Вода, от навіть на взутті, на тілі відкладається сіль. Коли висихаєш, залишається сіль на тілі. От. Можна з тої води і сіль варити. От, рекомендую. А, де воно знаходиться? Значить, це Закарпаття, Хустський район, Хустська область. От, неподалік від Хуста. Ну, досить було багато людей. Вихідний день, субота. От. Але помістилися всі. Помістилися всі. Трошки підлікувалися. І знов до праці.
Відносно варикозу. Ага, наберіть цей в інтернеті, наберіть Велятино термальні води. І там все розписано, що там написано, там все правда. Фальшу там немає. Будете знати, що таке Велятино. На даний час вода там дуже якісна. Так що рекомендую поїхати на недільку і підлікуватися. Добрі. Добрі. Оскільки ми пройшли метрів 300 і нічого. Добре. Надіємося, ще щось знайдемо. Ех, який грибочок. Нарешті. Нарешті два грибки. Такі порядні, як мають бути. Так. Ось один із них. О! О! А ось це другий. А, це не той грибок. Я думав, то білий, а то не з тих грибків білих, що ми беремо. Нічого, добре, що один є. Ще один невеличкий. О, такий о, біленький. І того 12 грибочків. Оце вже файнюцький грибочок. Ось який він є. 13-й грибочок. 14-й грибочок. Ось. Тут бачу, лисички є. А грибочок ось тут є. От білячок він. Білячок, білячок. Я тебе з'їм.
От і завершується наша мандрівка в низини Карпат. Мандрівка, я рахую, вдалася. Ліс став веселіший. Ну, на білі грибочки не дуже, але відносно дуже багато груздів. Як багато груздів, то дуже мало білих грибів. Воно так є в житті, і так воно продовжується. А що я назбирав, от показую. Є сироїжки подарункові. От 14 білих грибів. Ну і відповідно лисички. Затратив я <clears throat> досить багато часу. 6 годин. Ну, але з сироїжкою і з лисичкою треба було побавитися. Забирає дуже багато часу. Ну, а вам бажаю здоров'я і мирного неба над головою, а також 100 крат більше назбирати грибочків, як я назбирав. Не забудьте, ліс, природа – це наше і ваше багатство. Не засмічуйте його і не копайте грибочки. Вони очищують наше повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. Надіємося, до скорої зустрічі.